Це Марійка, їй 6 років. Вона любить танцювати, вбиратися в сукенки і гратися з батьками, як і всі діти. Проте Машині тато й мама стоять на захисті України. І такі щасливі моменти, коли вся родина бавить Марійку, стали рідкісними. Батьки Маші – прикордонники. Тато Анатолій розповів, що він долучився до лав Державної прикордонної служби України понад 10 років тому. Мама Оксана – у 2019 році.
Спочатку я починала з цивільної, також в військовій частині, поїхала за чоловіком з Харкова в Черкаський гарнізон. Потім перевелася сюди і проходила вже службу.
Проте життя родини військовослужбовців змінилось 24 лютого 2022 року.
Найстрашніше було осознати і повірити в те, що почалось, при те, що всі казали, але до останнього не вірили. І найстрашніше було те, що в нас дитина, а ми обоє військовозобов'язані, і нам обоєм потрібно було прибути на службу. Тобто батьки в мене в Харківській області, дитину залишити ні на кого було, а на службу прибути потрібно було. Тому ми завезли дитину, у нас є тут кума проживає, завезли її до куми, і чоловік поїхав на своє місце служби, я прибула до своєї місця служби.
Кілька місяців батьки Оксани перебували під окупацією. Згодом переїхали до Бориспільської громади. Каже, що рідні дуже допомагають з вихованням донечки, поки вони з чоловіком на службі.
У мене батьки, які були з першого дня під окупованою територією в Харківській області, попробули вони під окупацією майже 2 місяці, потім вдалося виїхати відтуди, і зараз вони з нами, і вони нам допомагають дуже з донечкою. Без них би було набагато тяжче.
Сьогодні Оксана та Анатолій несуть службу на території Київщини. Проте з початку повномасштабного вторгнення Анатолій виконував бойові завдання на сході України, поки його дівчата чекали на нього вдома.
Тяжко було, але телефон, і деколи відеосвязь, так що якось воно було.
Весь час, поки Анатолій був на сході, Маша каже, що малювала татові малюнки та записувала відео, аби розлука була легшою.
Я, наприклад, не представляю, як я можу надовго з нею <laughs> розлучитися там. Це для мене, ми привикли, ми одне ціле.
Маша, як і мільйони українських дітей, стали дітьми війни. За інформацією Офісу Генерального прокурора, станом на ранок 1 червня 2023 року 992 дитини зазнали поранень різного ступеня тяжкості, 484 загинули.
Дуже сподіваюся, що це скоро все закінчиться і наші діти будуть жити в мирній країні, в квітучій, в найгарнішій. Почекаємо перемогу. Перемога за Україною.
Марійка щаслива, разом з мамою і татом, попри все, готується до школи і мріє, мріє про найголовніше.
Щоб війна закінчилась.
Марина Грицюк, Валентина Ластовка, Даниїл Деркач, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.